Здорово, чуваки, з вами Демік. І для лалок, тралок, зазалок, любителів Trollface квестів, в мене є чудова новина. Нещодавно вийшла нова частина Trollface квестів. Не знаю чому, але вона називається Trollface Quest 13. Ну що, зараз попробуємо її пройти. Play game. Так, сиділи ми такі собі газетку читали, тут такий what the fuck, маньяк якийсь прийшов. Так. А в нього не ніж, а фломастер. Він намалював нас на лиці число 13. І ми такі: окей. Так. Шарики-пупарики. Чик-ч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 ик. І чо? І чо? І так в нас не вийде пройти. Так, на що нас ще можна нажати? Так, парасолька якась. О, стрілочка. І вийшов трольфейс чувак і нас налякав. Далі, страус, другий рівень. Страус, якого ноги як руки, а рук немає, крил нема. Так, ми його налякали, він голову в пісок і рівень не пройдений. Так, на що ще можна нажати? Чик-чик-чик. О, на ногу. Пинок под зад. Чо смієшся? Пинок под зад. І йде далі на третій рівень. Так, Danger. Чик-чик-чик, що буде? <laughs> Впаде. Так, значить, на нього нажимати немає сенсу. На що ще можна нажимати? О, інша дрелька якась. І портал в інший світ. Так. Якийсь грабіжник хоче вкрасти гроші, свічку, ще там щось. Давай кради. Ага, і рівень не пройдений. Цікаво, цікаво. З ми нічого не можемо зробити. А от з цим можемо. Якщо ми все заховаємо, то він такий: блін, а де все? І програємо. Так, Big Bank. Біля великого банку ми стоїмо. Граємо собі ля-ля-ля-ля-ля-ля. Але нікому не подобається наша музика. Ніхто нам не хоче давати гроші за неї. О, шапка. Ох! <laughs> Лол! Не очікував я, що таке буде. Так, гелій. То як в Фейрмені. Якщо ми полопаємо, то що буде? Він засмутиться і нічого в нас не вийде. Так, гелій. Бачите, отут от шарик якийсь є. Але як його надути? Тримати, напевно. О! Трольфейс. Трольфейс.
А, і лопнути треба було. Лопнули і пройшли, не пройшли. Так, ми пройшли. Так, сміття тут. Що за хрень? Не знаю, що за хрень. Не відкривається вона. Тут що таке? Чувак в противогазі, чувак в противогазі, чувак в противогазі. І ми лякаємось. Тут ми не можемо викинути, в нас якісь атомні відходи. А тут можна викинути от пляшки консервні, просто пляшки і папір. Так, о, клікабельно. Куди ми йдемо? А ми йдемо в інший смітник, переробити це все діло. Так, жабка, попригунчик. Чик-чик, чик-чик. <laughs> Вона його перестрибнути не може. Так, так. А далі що? О, і він може перестрибнути. Я то думаю, чого він так сидить. Далі. Так, маємо монеточку, якийсь троль. Ну, кидаємо монеточку. Ми виграли, а троль ні. Але рівень не пройдений. Так, що тут є картина, табуретка. О, розетка. Так, і що далі? <laughs> Затролірували нас. Так. Йдемо тепер на рибалочку. Так, що будемо ловити? Чик, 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 чик. Так. Зловили. Ні, не зловили рибку. Так, так нас не виходить. Так, крабік клікабельний, але нічого він нам не дає. Шукаємо ще тут, що клікабельне. Ракушка не клікабельна. О, що за колючки? Так, рибка колючка. Серйозно? Ну, допустим, і що далі? На неї? <laughs> То рибка колючка і міна одночасно. Наступний рівень. Так, знов риби, знов страшна рибка якась. Так, покормимо їх. І нічого не буде, і нічого не буде. Якщо нажмемо на рибу, то вона їх всіх з'їсть нафіг. Так, так нас не виходить. Що за кнопочки? Нічого не дають вони. Щось з тим кормом зв'язано або з рибою, це ж ясно. Да? Знов? Так. Ей, я ж... Блін. О. І що це за корм? Якийсь протеїн. І вони налякали злу рибку. Так, а це у нас сусід, який спить, а ми йому будемо заважати спати. Дрелька. Молоток, дрелька, молоток. Нажимаємо на нього, він чогось плаче. І ми програємо. Так, так не виходить. Він стоїть на табуретці, тільки вона ніяк не забирається. Так, що тут клікабельне? Ця штука не клікабельна.
А стіна клікабельна. А якщо нажму цей? І так стіна клікабельна. Ооо, і нас задавило. Але ми пройшли рівень. Так. Це вже 13 рівень. Цікаво, він буде останнім чи ні? Так, 1. 1, 3, А. 13 А. А в нас тут немає кнопки 13. Ну, 1. 3. Не знаю, що замість А нажати. 1 знову чи що? Може 12? 5, не знаю. 14. Нам здається, ніякий поверх не підходить. 1, 3, 12, може. Так. Оу! Я нажав багато раз і все вибухнуло. І ми зробили собі 13-й поверх. Так, і що, і що? Ігра пройдена. Як я і казав, тут 13 рівнів. Можна ще отримати 35 рівнів для Android або iOS пристроїв, якщо скачати собі цю гру. Ну що, була цікавенька гра, як завжди, з серії Trollface Questів. Якщо ще будуть виходити нові Trollface Quest, то я їх буду, звичайно, проходити і записувати на відео для вас. А ваше завдання тільки ставити лайки, писати коментарі. А головне завдання — це підписатись на наш канал і вступити в групу ВКонтакті. Ссылочки ви зараз бачите на екрані і в описі під відео. Все, дякую за перегляд, всім удачі, бувайте!